<clears throat> Розглянемо задачі на арифметичну геометричну прогресії із сайту ЗНО Освіта крапка ю а. Завдання за темами. Відкриваємо розділ функції, і перша частина – це числові послідовності. Краще розв'язувати задачі від останніх, тому що це задачі за останні роки. Сума перших п'яти членів геометричної прогресії дорівнює тридцять два геометричної прогресії. Сума перших чотирьох дорівнює двадцять. Визначте бе п'ять. Але ж це сума. Що таке сума? Це бе перше плюс бе друге плюс бе третє плюс бе четверте плюс бе п'яте тридцять два. А сума чотирьох двадцять. Визначте бе п'яте. тридцять два відняти двадцять – дванадцять. Наступне завдання. В арифметичній прогресії відомо, що а шість відняти а перше дорівнює мінус тридцять. Обчисліть значення виразу а шість відняти а четверте. Давайте спробуємо написати, що залишиться, якщо від а шість віднімемо а перше. А шість – це а перше додати d помножити на n мінус один. D ми поки що не знаємо. шість відняти один – п'ять. Тобто а шість відняти а перше – це буде п'ять ді. І це за умовою мінус тридцять. А отже, d дорівнює мінус тридцять ділимо на п'ять, мінус шість. А шість відняти а четверте. А шосте вираз у нас вже написаний. Пишемо а четверте. Це буде а перше додати d помножити на n мінус один. чотири відняти один – три. Від першого рівняння віднімемо останнє, щоб отримати вираз а шість відняти а четверте. А один відняти а один взаємознищились, п'ять ді відняти три ді – два ді, а d це мінус шість, значить два помножити на мінус шість, відповідь від мінус дванадцять. Студент вивчав японську мову за такою методикою. Перший день він запам'ятав шість ієрогліфів, а кожного наступного на два більше. Арифметична прогресія. Перший елемент шість, d дорівнює два. Скільки запам'ятав студент за двадцять п'ять днів? Потрібно знайти ес двадцять п'ять. Відкриваємо довідничок, беремо формулу для суми арифметичної прогресії. Це буде перший елемент, додати двадцять п'ятий елемент, поділити на два і помножити на кількість елементів. Перший ми вже знаємо, двадцять п'ятий потрібно порахувати. Тобто перший у нас шість плюс двадцять п'ятий поки що не знаємо, Рахуємо. А двадцять п'ять дорівнює А перше шість, додати D два помножити на n мінус один, двадцять п'ять відняти один – двадцять чотири. два на двадцять чотири – сорок вісім, додати шість – п'ятдесят чотири. Як бачимо, дуже гарно виконуються розрахунки. п'ятдесят чотири додати шість – тридцять, ділимо на два – п'ятнадцять, п'ятнадцять помножити на двадцять п'ять, бажано виконати в стовпчик. Це двісті п'ятдесят додати сто двадцять п'ять. двісті п'ятдесят, я усно, триста сімдесят п'ять. Це в мене вже є розв'язано, пропускаємо. В арифметичній прогресії перший дорівнює чотири, другий дорівнює мінус один, два підряд елементи, а значить ми відразу можемо порахувати різницю. Сама інтуїція просить її порахувати. Від другого, тобто від мінус одиниці, треба відняти попередній. Різниця дорівнює мінус п'ять. Укажіть формулу для визначення n. Відкриваємо довідничок. А Н дорівнює А перше, тобто чотири, додати d, а це в нас мінус п'ять, помножити на n мінус один. Як бачимо, у відповіді немає дужок, значить треба розкрити дужки і звести подібні доданки. чотири відняти п'ять ен, мінус п'ять на мінус один, дев'ять відняти п'ять ен, варіант відповіді А. Б третє, Б четверте. Геометрична прогресія, але самі змінні Б вже підказують, що це геометрична прогресія. Визначте знаменник цієї прогресії. А що таке знаменник? Якщо підряд задані два елементи прогресії, неважливо, які в них індекси. Це наступний поділений на попередній. У нас два види дробів – звичайний і десятковий. Простіше виконувати дії майже в усіх завданнях ен ем те через звичайні дроби. нуль цілих дві десятих – це дві десятих, це одна п'ята, і нам треба поділити на одну п'яту або помножити на п'ять перших. п'ятнадцять четвертих. п'ятнадцять поділити на чотири, виділяємо цілу частину. дванадцять ділиться на чотири, це буде три цілих. І п'ятнадцять відняти дванадцять – три четвертих. А три четвертих ми в більшості знаємо на пам'ять, що це сімдесят п'ять сотих. Дане завдання дає шість балів, і, в принципі, одна дія, лише раціонально треба виконати дії з дробами. В арифметичній прогресії третій член дорівнює двадцять, різниця дорівнює мінус три і два, обчислити суму перших шести. С шість дорівнює А перше не знаємо, плюс А шість не знаємо, ми знаємо лише третій. Можна за допомогою третього відшукати А перший, а потім рахувати шостий. Можна трошки поступити іншим чином. Перший елемент, другий елемент, третій елемент, четвертий, п'ятий, нам до шостого потрібно. Ми знаємо третій – двадцять, І знаємо різницю мінус три і два. Це значить, в праву сторону, в сторону збільшення індекса я повинна віднімати три і два. двадцять, скільки разів я повинна відняти три і два, щоб дійти до шостого? Мені шостий потрібен. Один раз маю відняти, два рази маю відняти, три рази маю відняти. двадцять відняти три помножити на три і два. Це дев'ять і шість, двадцять відняти дев'ять, одинадцять відняти нуль шість, десять і чотири. І в ліву сторону я маю додавати три і два. Скільки разів я повинна додати, щоб дійти до першого елемента? Два рази, два кроки повинна здійснити. двадцять додати два помножити на три і два. шість і чотири, двадцять шість і чотири. Перший двадцять шість і чотири. Додати шостий, сума перших шести, десять і чотири. Поділити на два і помножити на шість. Поцифрово додаються числа в чисельнику тридцять шість і вісім. тридцять шість і вісім, два і шість скорочую на два і потрібно помножити на три. двадцять чотири, два віддаємо наперед, вісімнадцять додати два – двадцять, два віддаємо наперед, дев'ять додати два – одинадцять. Одна цифра, відділяємо, сто десять цілих чотири десятих. Деякі завдання на шість балів простіше, деякі складніше. Арифметична прогресія – це завдання з двадцятих чи ще попередні роки, коли по два пункти було у відкритому завданні. Перший завжди дуже легко розв'язувався. Визначте шостий член цієї прогресії. Просто шостий член, коли задана загальна формула А шосте дорівнює п'ять, відняти три і шість, помножити на шість. В стовпчик множимо тридцять шість, три наперед, вісімнадцять додати три – двадцять один, п'ять відняти двадцять один – шість, це буде мінус двадцять один відняти п'ять, це шістнадцять, мінус шістнадцять і шість. І другий пункт. Визначте різницю А четверте відняти А друге. В оцих завданнях, там, де треба різницю елементів арифметичної прогресії з певними індексами, треба записати вираз для першого, другого, потім в загальному вигляді відняти і вже в тому випадку підставляти, в той вираз підставляти всі відомі характеристики. А четверте – це А перше плюс Д помножити на чотири відняти один. А друге – це А перше плюс Д на два відняти один. Від четвертого віднімаємо друге. А один відняти А один взаємознищилось, три д відняти Д – два д. А, чи знаємо ми вже D?
А Н Т дорівнює п'ять відняти три і шість ен. три і шість – це D чи не D? Давайте запишемо загальну формулу. А Н Т дорівнює А перше додати D помножити на n відняти один. Якщо я відкрию дужки, то п'ять – це не перший елемент. Перший елемент, п'ятірка в цьому виразі після спрощення – це А перше додати D помножити на мінус один, тобто А перше відняти D. А от три, мінус три і шість ен – це якраз і є доданок dn. Тобто моє D – це справді мінус три і шість. два D дорівнює два на мінус три і шість, тридцять шість на два – це сімдесят два. Виділяємо одну цифру, тобто мінус сім і два. Успіхів!